Щоб знайти похідну складеної функції, треба похідну основної функції помножити на похідну внутрішньої функції. Розглянемо конкретно на прикладах. Знайдемо похідну функції y дорівнює синус шість ікс. Тут у нас основною функцією виступає синус х. Знаходимо похідну синуса косинус цього самого аргументу, тобто шість ікс, і множимо на похідну внутрішньої функції, тобто на шість ікс. Множник косинус шість ікс переписуємо, а похідна шість ікс це буде шість. Запишемо коефіцієнт попереду, і це буде нашою остаточною відповіддю. Наступне завдання. Y дорівнює тангенс три ікс плюс чотири. Знову таки, основною функцією у нас виступає функція тангенс. Знаходимо похідну тангенса. Одиниця поділить на косинус квадрат цього самого аргументу. І знаходимо похідну від внутрішньої функції, тобто від три ікс плюс чотири. Перший множник переписуємо, а похідну від другого множника знайдемо усно. Тобто три помножить на один додати нуль буде три. Виконуємо множення і остаточний, остаточна відповідь буде три поділити на косинус квадрат три ікс плюс чотири. Наступне завдання. Y дорівнює корінь квадратний шість ікс плюс вісім. Тут основною функцією виступає корінь квадратний х. Похідна від кореня квадратного – це буде одиниця на то, два точно таких кореня. І множимо на внутрішню функцію, тобто на шість ікс плюс вісім похідна. Похідна від шість ікс плюс вісім буде шість помножить на один додати нуль, тобто шість. шість я помножу на один, тобто в чисельнику у мене буде шість, а в знаменнику два, корінь квадратний шість ікс плюс вісім. Дивимось уважно, скорочуємо шість і два, в чисельнику стане три, а в знаменнику шість ікс плюс вісім. Наступне завдання. Y дорівнює чотири ікс мінус один в п'ятій степені. Це у нас буде степенева функція х в п'ятій степені. В ролі х в нас виступає чотири ікс мінус один. Знаходимо похідну функції, тобто спочатку від степеня п'ять помножить на чотири ікс мінус один в четвертій степені і множимо на похідну внутрішньої функції. Перший вираз я переписую, Без змін, а похідна від чотири ікс мінус один чотири помножить на один відняти нуль – чотири. Перемножаємо коефіцієнти п'ять на чотири – двадцять, а чотири ікс мінус один в четвертій переписуємо. П'яте завдання. Y дорівнює шість в степені три ікс мінус один. Це у нас показникова функція. Спочатку знаходимо її похідну. шість в степені три ікс мінус один я переписую і множу на логарифм натуральний шести. І знаходжу похідну від внутрішньої функції три ікс мінус один похідна. Вираз шість в степені три ікс мінус один помножить на логарифм натуральний шести переписуємо без змін, а похідна три ікс мінус один буде просто три. Це є власна відповідь, але коефіцієнт три ми запишемо попереду нашого виразу. І останнє завдання. Y дорівнює синус в п'ятій степені х. Тут спочатку знаходимо похідну від степеневої функції, тобто від п'ятірки п'ять помножить на синус в четвертій степені х і помножити на похідну внутрішньої функції, а похідна внутрішньої функції у нас буде синус х. Маємо п'ять синус в четвертій степені х переписуємо, а похідна синуса це в нас буде косинус. Це і буде нашою остаточною відповіддю. Я перебрала деякі е, табличні значення, але похідна складеної функції від решти функцій знаходиться аналогічно.